Такий пристрій називається дзвіночок. Це дзвіночок п'ятдесят, він розрахований на п'ятдесят номерів або п'ятдесят пультів. Сюди можна записати. В книжку треба записувати ваш номер для того, щоб він розпізнав ваш телефонний номер і відкрив вам ворота. Щоб не будь-хто позвонив і відкрив. Ні. Іменно той, хто за- записаний в телефонну книжку. Записувати в телефонну книжку можу за допомогою приложення, а також можна просто нажати ось тут на кнопочку, і за допомогою цієї кнопочки також можна записати номер телефона. Тоді ви в приложенні не зможете відслідкувати, чий це номер телефона. Тобто буде просто номер телефону і все. От він і відкривав. Приложення, якщо ви через приложення його додаєте, ви його можете підписати, чий це номер телефона, якого сусіда, якщо це е, обще, скільки воно відкривалося, хто відкривав ворота і так далі. Тобто ведеться повний журнал даних дзвінків і даних пультів. Так само можна і пульти, ну, записати. Ще одна дуже така цікава річ: якщо ви пульт загубили, то не треба всі пульта стирати. Можна, можна знайти той пульт, який ви підписали, допустим, Іванова, Сідорова, Петрова, і його чисто удалити і все. Друзі, його робота, він відкриває, дає команду на відкриття або на закриття воріт, або будь-якого вашого пристрою, можна на калітку поставити, обов'язково на ворота, тобто е, там світ включати, ще ну, на, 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 на багато чого можна його використовувати. Він встановлюється на будь-яку автоматику для воріт. На нього дзвониш, і він подає команду відкрити або закрити, що вам треба.